Виконуємо завдання з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа два п'ять за підручником «Інформатика сьомий клас» авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Черніка, Шакотько дві тисячі двадцять четвертого року випуску.
Вправу будемо виконувати у середовищі розробки Lazarus. Відкриємо Lazarus. Нам пропонується відкрити меню Файл, переглянути команди, меню Проект. Бачимо, що в даному меню деякі команди повторюються з меню Файл та меню Виконання. Якщо у вас форма заховалася, то редактор тексту можете просто перемістити і клацнути по формі, або натискаємо кнопку «Перемкнути форму модуль». Бачимо, форма стає зверху. Переглянемо інспектор об'єктів, а самі поточні значення властивостей форми. Ну, переглянемо ті, з якими ми вже знайомі. А саме, наприклад, заголовок, бачимо форму один, колір, дефолт нема, ну зараз за замовчуванням такий сіренький, Height – висота форми, Width – ширина форми, Top – відстань від верху екрана до верхньої межі форми, і Left – відстань від лівої сторони екрана до лівої межі форми. Бачимо, коли переміщуємо, то відстань змінюється. Змінимо розміри форми. Давайте бачимо зараз width триста двадцять, просто потягнемо, стало п'ятсот двадцять. Тобто змінюється. Аналогічно в нас і буде з висотою. А тепер змінимо значення властивості Height висоти на вкладці властивості. Ставимо, наприклад, висота сто пікселів, Enter для підтвердження. Бачимо, зменшилося. І ширина нехай буде двісті пікселів. Enter для підтвердження. Тепер перейдемо до редактора тексту, переглянемо, що в нас тут написано. Бачимо, поки що тут нічого багато немає, але для нас поки що це все незрозуміле. Закриємо Lazarus, не зберігаємо зміни.
І тепер відкриємо проєкт вправа один. Зверніть увагу, що вправа один, а не вправа шість один, як у відео.
Для того, щоб відкрити проєкт, відкриємо Lazarus Project Information. Це в нас розширення L P I. Якщо у вас вигляд не таблиці, щоб було краще зрозуміло, наприклад, у вас дрібні піктограми, то перейдіть на вигляд таблиця. Запускаємо. Перейдемо на форму. Виконуємо проєкт. Для цього на панелі інструментів натиснемо кнопку «Виконати».
Бачимо, проект запустився. У вікні, що відкрилося, знайдемо знайомі елементи керування, а саме текстовий напис, текстове поле, ну і кнопка. Коли натискаємо, бачимо, у нас текстовий напис «Уведіть поле назву кольору англійською». Введемо, наприклад, Red. Це в нас червоний, Green. І натискаємо на кнопку, і форма стає зелена. Будьте уважні, якщо у вас, наприклад, немає такого кольору або порожнє значення, то з'являється помилка. Ще раз перевіримо. Так, форма стає синього кольору. Тепер збережемо проєкт у власній папці, закриємо дане вікно. Якщо ми візьмемо файл «Зберегти всі», тоді він зберігається в папці, звідки ми відкрили даний проєкт. Звичайно, було б найпростіше просто звідси всю папку скопіювати і перемістити у власну папку, а потім змінити файли. Ну, але збережемо прямо звідси, виділимо форму і вибираємо файл «Зберегти як». Вибираємо власну папку, створимо окрему папку для даного проєкту. Назвемо вправа шість один. Зверніть увагу, що ось тут ім'я файлу за замовчення unit один. Змінимо його на unit, нижнє підкреслення один. Ну, якщо бажаєте, можна ще й з великої. Ось так. Тут натискаємо так. Знову так. Так для всіх. Тепер переходимо на редактор тексту і знову вибираємо файл «Зберегти як». Бачимо, в нашій папці, де ми тільки що зберігали форму, вже деякі файли є. Виберемо «Зберегти». Це ми зберегли форму та редактор тексту. А тепер зберігаємо сам файл ел пі ай. Для цього вибираємо, для цього вибираємо проект, «Зберегти проект як». Вибираємо місце збереження, назвемо Project один.
Зберегти. Закриємо Lazarus. І давайте відкриємо власну папку, перевіримо, чи коректно збереглося. Чи відкриє, бачимо, все добре. Помилки не з'явилися. Тепер закриємо проект прямо звідси. Проект. Закрити проект. І ось тут створимо новий проект. Вибираємо новий проект, вибираємо застосунок. Окей. Новий проект створено. Зразу збережемо проект, файл, зберегти всі, або натискаємо кнопку «Зберегти всі» на панелі інструментів. Створимо окрему папку для проекту.
Назвемо його вправа два. Зверніть увагу, що не вправа шість один два, як у відео, а просто вправа два.
Зберегти і ще раз зберегти. Виконуємо проект. Так, проект запустився. Бачимо, що створена форма з заголовком форм один такого сірого кольору. Тепер змінимо деякі властивості форми. Будемо змінювати в інспекторі об'єктів, а саме заголовок Caption. Змінюємо на ми створюємо проєкти. Enter для підтвердження. Бачимо, заголовок змінився. Тепер колір встановимо зелений, властивість color. Стала зелена. Тепер висота форми, властивість Height п'ятсот пікселів. Enter для підтвердження. І ширина Width сто пікселів. Enter для підтвердження. Тепер відстань від лівої межі екрана до лівої сторони форми, властивість Left сто пікселів. Так, бачимо, заховалося, не видно. Перетягнемо. І відстань від верхньої межі екрана до верхньої частини форми чотириста п'ятдесят пікселів. Ось так. Збережемо та запустимо. Отже, вправа виконана.
Якщо у вас виникли запитання, задавайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!